Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як складання та виконання проєктів з циклами та умовами, та розберемо практичну роботу номер 6 і виконаємо її. У попередніх класах ви вже ознайомилися з розгалуженнями та використовували їх. Нагадаємо, що розгалуження може бути повним та неповним. Для реалізації неповного розгалуження в середовищі Scratch використовують команду «якщо то», між якими стоїть у нас шестикутничок. В цей шестикутничок зазвичай ставиться умова, задовольняючи яку у нас буде виконуватися команда із розгалуження. Структуру повного розгалуження в середовищі Scratch можна подати командою «якщо, то інакше». Аналогічно до неповного розгалуження ми ставимо якусь умову. Якщо у нас умова істина, у нас виконуються команди із першого блоку. Якщо у нас умова хибна, то в неповному розгалуженні у нас цикл завершувався. Ой, не цикл, вибачте, фрагмент коду цей завершувався. Тут же у нас, якщо у нас умова хибна, виконується інший набір команд. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження міститься всередині іншого розгалуження. Вкладені розгалуження можна використовувати і в Scratch. Наведемо приклад фрагмента проекту в Scratch із використанням вкладених розгалужень. Ви його зараз бачите в себе на екрані. У нас зовнішнє розгалуження називається «якщо клавішу пропуск натиснуто», і всередині нього ще додаткове розгалуження, якщо доторкається синього кольору. Тобто, якщо у нас клавішу пропуск натиснуто, у нас переміщується на 10 блоків і все. Якщо клавішу пропуск натиснуто і в цей час доторкається до синього кольору наш спрайт, то виконується поворот на 90 градусів. Вибачте, якщо не торкається синього кольору, то навпаки. Також на 90 градусів буде, але ліворуч поворот. Ви вже ознайомилися з вкладеними циклами та вкладеними розгалуженнями і використовували їх для складання різноманітних алгоритмів. В алгоритмах можна також використовувати цикл у розгалуженні або ж розгалуження в циклі. І зараз ми розглянемо саму практичну роботу. Ось я відкрив практичну роботу, і для зручності у мене з лівої частини будуть завдання розміщені, а з правої частини сама вже робота. І зараз спробуємо її виконати. Перше завдання. Розмістіть на сцені виконавця Рибка. Зараз подивимось. Щоб розмістити виконавця, справа знизу у нас є таке лице котика. Натискаємо на нього і шукаємо рибку. Для зручності отут є пошук, але пошук англійською мовою. Я пишу fish, І ось мені знайшло рибку. Котика ми приберемо, він нам не потрібний буде. Додайте тло на сцену, на ваш вибір. У мене через те, що напополам поділено, я зараз трохи зміню розмір. Ось, з'явилась сцена. Я натискаю також «Обрати тло». Ну і для прикладу, якщо на мій вибір, тут я бачив є акваріум. Ось, Underwater. Хай буде так. Тло вибрали. Складіть проект, у якому виконавець переміщується в горизонтальному напряму до натиснення клавіші 1. Зараз це зробимо. По-перше, ставимо блок, коли натиснуто флажок, і обираємо пункт «Завжди». І далі нам потрібно перевіряти, чи натиснуто клавішу 1, чи не натиснуто. Тобто, якщо у нас клавіша натиснута, ми зупинимось. Якщо ні, то просто продовжить рибка пливти. Тобто переходимо в датчику і обираємо, якщо клавішу натиснуто. Але клавішу не пропуск, а цифру 1. Ось, якщо клавішу натиснуто 1, ми обираємо пункт «Зупинити все». Інакше, тобто якщо у нас клавішу не натиснуто, рибка буде переміщуватись, ну для зручності я впишу один крок, щоб вона не дуже швидко пливла. Запускаємо. Рибка пливе, я натискаю клавішу 1, рибка зупинилась. Запускаю знов, пливе. Натискаю клавішу 1, зупинилася. Перше завдання у нас виконано. Далі вам потрібно буде зробити фотографію алгоритму, якого ви виконали, і прикріпити до щоденника. Дивимося завдання 2. Розмістіть біля протилежних меж сцени по одному виконавцю. Ну, ось один виконавець рибка у нас вже є, і нам потрібен ще один виконавець. Додамо. Ну, для прикладу, я бачив, тут є акула. Ось shark, акула. Тільки я її трохи зменшу, щоб не така велика була. Наприклад, буде розмір не 100, а 60. Ось. Складіть проект, у якому виконавці рухаються назустріч один одному до натиснення клавіші пропуск. Да, один одному до натиснення клавіші пропуск. Так, для цього нам акулу спочатку потрібно повернути. Тут у нас є такий пункт, як напрям. Я обираю, щоб зеркально відобразити, і обираю 90 градусів. Ну, 90 рівно не вийшло, тому я дописав 0. Ось. Зверніть увагу, якщо ви поставите перевертати отак, то коли ви будете крутити, у вас акула буде перевернута. Через це я обираю центральний пункт, щоб відзеркалити. Тобто, що у нас акула розвернулась, а не перевернулась. І тепер потрібно, щоб ви назустріч одне одному пливли. Тобто для рибки у нас вже є такий алгоритм, але тут потрібно клавішу пропуск. Обираємо замість одинички клавішу пропуск. Для нашої акули потрібно такий самий алгоритм скласти. Обираємо, які в рибки робимо. Добавляємо, коли флажок натиснуто. Добавляємо пункт завжди. І додаємо пункт якщо інакше. І обираємо, якщо натискається клавіша пропуск, ось якщо клавішу пропуск натиснуто, ми зупиняємо все.
Інакше рухаємось вперед, ну і я ставлю на один крок. Ви можете обрати іншу швидкість. Запускаємо, вони пливуть. Натиснув пробіл, зупинились. Якщо ось так, наприклад, поставлю, запускаю, вони пливуть. Натискаю пробіл, зупинилися. Тобто, коли ми натискаємо пробіл, наша програма завершає свою роботу і рибки зупиняються. Наступним пунктом у нас також зробити фотографію алгоритму, якого ми виконали, закрити середовище та завантажити ці фотографії до вашого щоденника. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!